Щороку мої діти забували про День матері. Цього року я купила собі будинок біля моря. Коли вони приїхали з юристом, щоб забрати його, думали, що я сама. Але вони й уявити не могли. У мене був свідок, камери і поліцейський просто поруч. Підпишіться на канал, і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Алла Будрова, 69 років, розкладала прибори на стіл із точністю людини, яка прагне заповнити тишу. Кожен рух був ретельно вивірений. Старий вишитий мамою рушник, який пахнув нафталіном і дитинством, порцелянові чашки з тонкими стінками, що дзвеніли, коли вона торкалася їх пальцем, тарілки, покладені одна до одної, ніби солдати на варті. Усе чекало, хтось мав прийти, щось мало статися. Але телефон, покладений поруч на скатертину, лежав нерухомо, не миготів екран, не тремтів корпус, не було жодного звуку, жодного повідомлення, жодного «з Днем матері». Алла сиділа на краю стільця, слухаючи власне дихання. Воно здавалося чужим, ніби належало іншій людині. Вона на мить заплющила очі, і перед нею промайнуло минуле, маленька Софія з косичками, що сміялася, тримаючи в руках зірвані з чужого саду тюльпани. Марко з розбитим коліном і гордістю в очах, коли вручав їй ту саму квітку. «Мамо, це для тебе!» Тоді лунало з такою щирістю, що вона відчувала, ніби світ стає більшим. Вона вдихнула глибше, відкрила ноутбук і, мов у рефлексі, клацнула на іконку Фейсбук. Стрічка новин оновилась, і там усмішки Софії та Марка. Київ, ресторан із блискучими люстрами, келихи вина в руках. Підпис: «Ідеальна неділя з тими, хто справді важливий». Алла перечитала це тричі. Кожного разу слова ставали важчими, мов каміння. Губи стиснулися. Порожнеча, що оселилася в ній, не мала кольору злості, лише холодну ясність. Вона зрозуміла, що щось зламалось не зараз, а давно, просто сьогодні це нарешті стало видимим. Її погляд ковзнув до вази з квітами. Пелюстки вже опустили голови, хліб на столі охолонув, а кімната здавалася застиглою, наче чекала рішення. Увечері Алла не плакала. Вона просто сиділа перед старим ноутбуком, на якому ще було кілька подряпин від Маркових дитячих ігор, і в рядок пошуку повільно набрала «Будинок біля моря Затока». Пальці завмерли на клавіатурі, але потім натиснули «Ентер». На екрані з'явилися зображення. Одне серед них одразу привернуло її увагу. Білі стіни, дерев'яна веранда, далі ледь помітна лінія моря. Усе просте, чисте, мов сторінка, яку можна почати знову.
Вона довго розглядала фотографію, уявляючи, як сидить там із чашкою чаю, слухає не тишу самотності, а шум хвиль. «Може, це дурниця», – прошепотіла сама собі, але курсор уже стояв на кнопці «Написати продавцю». Ім'я у формі Віра Кузнецова. Алла вагалася. Потім зітхнула і написала: «Доброго дня, я хотіла б побачити цей дім. Чи можна завтра?» Відповідь прийшла майже відразу. «Можна. Я вас чекатиму. Віра». Вперше за довгий час Алла відчула щось схоже на легке хвилювання. Вона не знала, звідки воно взялося, від бажання втекти чи почати спочатку. Але воно змусило її підвестися, дістати валізу і покласти всередину найнеобхідніше. Наступного ранку у вагоні поїзда вона дивилася у вікно, де миготіли поля й станції, і відчувала, як кожен кілометр віддаляє її від старої версії себе. Коли вона прибула до затоки, навколо стояла дивна тиша. Не така, як у квартирі, а інша, наповнена чимось живим. Алла помітила Віру, високу жінку з коротким волоссям у легкому пальті, яка махнула їй рукою. «Пані Алло?» Її голос звучав спокійно, але з ноткою цікавості. «Так, це я», – відповіла Алла, вдихаючи повітря, що пахло сіллю. Віра провела її до будинку. Дерев'яні сходи трохи скрипіли, двері відчинилися без зусиль, і Алла ступила всередину. Кімнати були порожні, але в цій порожнечі було щось заспокійливе. Світло лягало на підлогу м'якими смугами, і з відчиненого вікна долинав глухий шум хвиль. Алла пройшла до веранди. Море було близько настільки, що, здавалось, можна доторкнутися. «Красиво, правда?» – усміхнулася Віра, дивлячись на неї збоку. «Люди різне шукають у таких місцях. Хтось – спокій, хтось – забуття». Алла не відповіла одразу. Вона довго дивилася вперед, удалечінь, потім повільно промовила. «Знаєте, мені здається, я прийшла сюди не шукати, а залишити». Віра кивнула, мов зрозуміла більше, ніж було сказано. «Ви тікаєте від когось чи йдете до чогось?» Алла повернулася до неї. На її обличчі не було ні смутку, ні радості, лише спокій. «Від обох», – тихо відповіла вона. Між ними запала коротка пауза. Потім Віра усміхнулася так, ніби прийняла цю відповідь як остаточну істину. «Якщо захочете, я залишу вам ключі на кілька днів. Посидьте тут, відчуйте місце. Дім має сам сказати, чи приймає він вас». Алла взяла ключі, холодні на дотик, і коли Віра пішла, залишилася сама. Вона пройшла крізь кімнати, торкаючись долонями гладких стін, і кожен дотик здавався кроком до чогось нового. На веранді стояв старий стілець.
Алла сіла, поклала руки на коліна і слухала, як хвилі б'ються об берег. Їй здавалося, що море говорить із нею мовою, яку вона колись знала, але забула. Десь далеко пролунали кроки, чи, може, то просто вітер рухав двері. Вона не обернулася. Усередині неї вперше за багато років не було порожнечі. Минуло 3 тижні. 3 тижні дивної, щільної тиші, у якій кожен день схожий на інший, і тільки шум моря нагадував Аллі, що час іде. Вона вже звикла до самоти, ранкова кава на веранді, книга, яку читала уривками, короткі розмови з Вірою, що заходила часом перевірити, чи все гаразд. Але телефон мовчав, Софія не писала, Марко теж. І в цьому мовчанні було щось полегшене, наче рана, яка нарешті перестала кровоточити. Одного ранку, коли вона складала білизну, телефон раптом задзвенів. Звук здавався чужим, навіть ворожим. Алла натиснула на гучний зв'язок. І в кімнаті залунала солодка, майже надто лагідна голос Софії. «Мамо, ми хочемо побачити тебе. Ми їдемо». І вже українські слова, перекриті чужим відтінком мови. «Mãe, queremos te visitar. Estamos a caminho». Алла завмерла. Слова опустилися на неї, як холодна вода. Вона не відповіла, лише вимкнула телефон, повільно опустила його на стіл і на кілька хвилин сиділа нерухомо. Потім, з відчуттям чогось неминучого, набрала номер Клари Дубової, адвокатки, яку їй порадила Віра. «Вони приїдуть», – сказала вона рівним голосом. «І щось мені підказує, що не через тугу». На тому кінці почулося коротке зітхання. «Увімкніть камери, Алло, не відкривайте самі. Ми з Вірою будемо там». Її спокій завжди діяв на Аллу заспокійливо, наче поруч стоїть стіна. За кілька годин у воріт зупинився чорний «Тойота Хайлендер». Відбитки фар ковзнули по стінах будинку, мов тіні з минулого. Першою вийшла Софія у дорогому пальті з окулярами, які більше пасували до офісу, ніж до берега. За нею Марко, випрямлений, напружений, поправив піджак, немов готувався до переговорів. І ще один чоловік у сірому костюмі з блискучим портфелем, чия усмішка була натягнута, мов маска. Леонід Ванцев, адвокат. Алла відчинила двері. Її рухи були спокійні, навіть надто точні. Усередині все вже було готове. Стіл прибрано, камери непомітно ввімкнені. Клара сиділа поруч із Вірою, обидві мовчазні, але присутні, як свідки.
Леонід не гаяв часу. «Пані Будрова», – почав він, відкидаючи кришку портфеля, – «ваші діти дуже хвилюються. Така покупка зроблена самостійно. Це ризиковано. Ми підготували невеликий договір управління. Так буде безпечніше, ваші діти доглядатимуть за вашими активами, а ви житимете без турбот». Алла не поворухнулася. Її погляд ковзнув по аркушах паперу, а потім на Клару. Та вже взяла документ, швидко перегорнула сторінки, і на її обличчі з'явилась холодна професійна усмішка. «Право відчуження без згоди у випадках медичного стану», прочитала вона вголос. «Це означає, що пані Будрова втрачає контроль над будинком». Софія різко підвела голову. «Мамо, ми просто дбаємо про тебе», – вигукнула вона українською, але тоном, у якому турбота звучала як докір. «Mãe, só queremos o seu bem!» Алла вдихнула. Її голос прозвучав спокійно, але з тією твердістю, яку набуває лише той, хто вже пройшов через біль. «Тоді чому ви пам'ятаєте про мене тільки коли йдеться про гроші?» Тиша розрослася, як тріщина в склі. Марко опустив очі, ніби шукав порятунок у підлозі. Софія зціпила зуби. Леонід кашлянув, спробував відновити контроль над ситуацією. «Будь ласка, пані Будрова, подумайте не про емоції. Ми всі хочемо лише вашої безпеки». «Безпека – це добре», – втрутилася Віра, поглянувши на нього з іронією. «Але іноді безпека – це просто гарне слово для неволі. Вона має свободу і не збирається віддавати її». Алла повільно підвелася. Її постать була спокійна, але очі світилися рішучістю. «Нараду завершено», – сказала вона твердо. «І до вашого відома усе було записано. Також місцевий поліцейський знає про ситуацію». Леонід зблід, погляд його метнувся до камери в кутку кімнати. Софія відступила на крок. Марко без слова натягнув піджак і рушив до виходу. Перед тим, як зачинити двері, Софія озирнулася. Її голос був тихий, але сповнений злості, яку вона не змогла сховати. «Ти ще пошкодуєш, мамо». Алла не відвела погляду. «Я вже шкодувала. Один раз. Про те, що виховала дітей, які не знають, що таке мати». Софія відвернулася, двері зачинилися з сухим звуком. У кімнаті залишилося троє – Алла, Віра і Клара. Мить вони мовчали. Потім Клара тихо сказала: «Вони повернуться, але тепер ви не самі». Алла лише кивнула. Її руки трохи тремтіли, але в серці не було страху, лише ясність. Вона підійшла до вікна, звідки видно було дорогу, і дивилася, як чорний автомобіль зникає за поворотом. Віра поклала руку їй на плече. «Вони звикли бачити тебе слабкою. Сьогодні ти показала інше».
Алла усміхнулася коротко, майже непомітно. Тоді, можливо, це був найкращий подарунок для них – побачити, що я ще є. Клара закрила теку з паперами. Ми залишимо копії запису і повідомимо поліцію. На випадок, якщо вони спробують знову. Алла кивнула. Її голос став м'якішим, але залишався впевненим. Дякую, Кларо. І тобі, Віро. Мабуть, тепер я справді починаю новий розділ. Віра усміхнулася. Ти вже його почала, просто ще не знаєш, чим він закінчиться. Алла поглянула на стіл, де досі лежав телефон, екран якого потемнів. Вона взяла його, вимкнула звук і поклала в шухляду. Досить, тепер тиша, але тиша мого вибору. Усі троє вийшли на веранду. Море шуміло десь поруч, але Алла вже не слухала його. Її думки були далеко, не в минулому, не в майбутньому, а в цьому моменті, де вона вперше за багато років почувалася вільною. Минув місяць. Дім біля моря став для Алли наче фортецею, де вона нарешті могла дихати без дозволу. Кожен день був схожий на попередній, але спокій мав вагу, важкий, як камінь, що лежить на місці, яке більше не болить. І саме в той день, коли вона думала, що буря минула, поштар постукав у двері. Він тримав у руках рекомендований лист. Підпис «Суд Центрального району міста Києва». Алла відкрила конверт, і слова на папері розійшлися перед очима, як чорнило у воді. Процедура встановлення недієздатності громадянки Алли Будрової. Ініціатори – Софія Будрова та Марко Будров. Вона сіла. У вухах шуміло, пальці стали холодними, навіть повітря здавалося чужим. «Визнати мене недієздатною», повторила подумки, і від цього словосполучення пахло не законом, а зрадою. Телефон у руках тремтів, коли вона набирала номер Клари Дубової. Голос адвокатки пролунав рівно, без емоцій, але з тією впевненістю, яку Алла вже навчилася впізнавати. Ми були готові до цього. Вони грають на емоціях, на провині, на вигляді турботи. Але ми граємо фактами. Наступні дні перетворилися на підготовку. Клара зібрала все – медичні довідки, психіатричний висновок, відеозаписи, де Софія та Марко з адвокатом намагаються змусити Аллу підписати договір. Віра знайшла двох сусідів, які готові були свідчити, що Алла живе самостійно, веде господарство, читає, пише, мислить чітко. Усі вони зібралися в будинку, розклавши документи по столу. Клара пояснювала план. «Ми не будемо нападати, ми покажемо, хто є хто. Тиша, правда і факти – це їх роззброїть».
Віра додала тихо: «І головне, не дай їм побачити страх. Вони шукають слабкість». Напередодні суду, коли Алла вже готувала папку з документами, телефон задзвонив знову. Номер. Марко. Вона довго дивилася на екран, а потім відповіла. «Мамо, давай домовимося», – сказав він. Його голос звучав натягнуто. «Ми ж сім'я. Не треба цього цирку». Алла дивилася у вікно, де відбивалося її обличчя, спокійне, майже чуже. «Як раніше?» – спитала вона. «Коли ви згадуєте, що я існую, лише коли вам це вигідно». «Это позор», – різко кинув Марко російською, – «для всей сім'ї». «Ганьба – це забути свою матір», – відповіла вона твердо, «а не захищати себе від тих, кого любила». Він мовчав. Потім обірвав зв'язок. Алла поставила телефон і вперше за довгий час відчула не біль, а ясність. Наступного ранку зал суду був наповнений приглушеними голосами. Суддя Ігор Руденко, відомий своєю спокійною строгостю, переглядав документи. Алла сиділа поруч із Кларою, руки складені на колінах. Навпроти Софія, Марко та їхній адвокат Леонід Ванцев. Його посмішка була тією ж, професійною, порожньою. Суддя дав слово стороні обвинувачення. Леонід підвівся, відкрив теку, і голос його звучав майже театрально. Пані Будрова – людина похилого віку, самотня, з епізодами нестабільної поведінки. Ми маємо підстави вважати, що вона не завжди розуміє наслідки своїх дій. Існують ознаки параної, підозрілість, недовіра до дітей, надмірна замкнутість. Ми просимо призначити опікунів її рідних дітей, Софію та Марка. У залі запанувала тиша. Клара піднялася, повільно, але з тією впевненістю, яка змінює повітря навколо. Або, можливо, сказала вона, ми маємо перед собою не хвору людину, а жінку, яка навчилася захищати себе після того, як її багато разів намагалися змусити мовчати. Вона відкрила ноутбук і натиснула кнопку. На великому екрані з'явилося відео. Софія, Марко та Леонід у домі Алли. Їхні голоси м'які, але настирливі, слова про договір, про зручність. І потім момент, коли Алла каже: «Чому ви пам'ятаєте про мене тільки коли йдеться про гроші?» Коли відео закінчилося, ніхто не сказав ні слова. Навіть суддя на мить опустив очі. Клара продовжила. У нас є медичні довідки, які підтверджують, що пані Будрова здорова. Є психологічний висновок. Вона логічна, адекватна, самостійна. І є факти: жодного дзвінка від дітей протягом місяців, публікації в соціальних мережах, де вони згадують про родинні цінності.
Але не про власну матір. Суддя підняв голову. «Пані Софіє, пане Марко, чому ви не відвідували матір?» Софія кліпнула кілька разів, намагаючись усміхнутися. «Робота, багато роботи», – прошепотіла вона. Ігор Руденко нахилився вперед. «А хіба все життя віддане дітям? Це не робота? Чи, може, така праця не враховується?» У залі запанувала важка тиша. Марко відвернувся. Софія стисла кулаки. Коли настала черга Алли, вона підвелася. Голос її звучав тихо, але кожне слово лягало, як камінь. «Я не хвора. Я просто більше не хочу бути зручною». Її слова зависли в повітрі. Суддя кілька секунд мовчав, потім узяв до рук молоток, один чіткий удар. У задоволенні клопотання відмовити. Пані Алла Будрова є повністю дієздатною. Стороні позивачів винести попередження про спробу зловживання опікунством. У залі пролунали шепоти. Софія знітилася. Марко дивився у підлогу. Леонід закрив теку, не кажучи ні слова. Клара нахилилася до Алли, торкнулася її плеча й прошепотіла. «Ви виграли», не підвищивши голос. «Це велика рідкість». Алла подивилася на неї й ледь усміхнулася. Може, голос і не завжди потрібен, коли правда говорить сама. Вони вийшли з зали. Камера журналіста блиснула десь збоку, але Алла не звернула уваги. Її кроки були рівні, упевнені, ніби з кожним кроком вона залишала за собою не суд, а минуле. На сходах суду її чекала Віра із двома чашками кави. «От і все», – сказала вона. «Ти вільна офіційно». «Я була вільна ще тоді, коли не підписала той договір», – відповіла Алла. Віра кивнула, простягнула їй каву. «А тепер що?» Алла вдивилася вдалечінь у місто, яке вже не було її домом. «Тепер я повернуся туди, де море пам'ятає мене краще, ніж діти». Повернувшись до свого дому в Затоці, Алла довго стояла біля дверей, перш ніж увійти, ніби перевіряла, чи впізнає її цей дім, чи прийме назад після всього. Усередині пахло деревом і спокоєм. Вона пройшла до кімнати, відчинила шухляду, дістала документи, усі довідки, рішення суду, листи, записи і поклала їх у товсту синю теку. На обкладинці написала чорним маркером «Свобода». Вона сиділа хвилину, дивлячись на це слово. У ньому було все – шлях, який вона пройшла, і відповідь на питання, яке колись не наважувалася поставити собі «Хто я тепер?».
За парканом почувся голос. «Пані Алло!» Вона вийшла у двір. Біля воріт стояв Петро Сергійович, сусід, старший чоловік із добрими, трохи втомленими очима. Поруч старий вівчар на короткому повідку. Собака мав густу сиву шерсть і спокійний погляд, у якому було більше мудрості, ніж у багатьох людях. «Це капітан», – сказав Петро, погладжуючи пса. «Батько перед смертю просив, щоб він жив у когось доброго. Він не звик до самотності». Алла всміхнулася, нахилилася і простягла руку. Капітан обережно понюхав її долоню, потім поклав морду на коліна. «У мене саме вільне місце», – сказала вона тихо, – «і, здається, йому буде добре тут». «От і чудово», – Петро кивнув. «Якщо що, я поруч, але, думаю, він тебе сам вибрав». Після того, як Петро пішов, Алла довго сиділа з псом на лавці. Він лежав біля її ніг, спокійний, ніби давно чекав на цей дім. Дні минали по-іншому, не в тиші очікування, а в тиші вибору. Алла більше не рахувала години, не перевіряла телефон. Вона варила собі каву, писала короткі нотатки у щоденник, читала старі листи, не відчуваючи вже болю від них. Іноді телефон усе ж світився короткими повідомленнями. «Софія. Як ти? Алла. Краще, ніж раніше». Одного дня прийшло інше повідомлення, зовсім інше за відчуттям. Аліна, її онука: «Бабусю, я хочу приїхати до тебе». Алла сиділа довго, дивлячись на ці слова. Вони не боліли, вони світилися. Вона відповіла: «Я чекатиму, але не як раніше, не з болем, а з любов'ю». Вона відклала телефон і підійшла до вікна. Капітан уже лежав біля дверей, підняв голову і глянув на неї, ніби розумів усе. Алла усміхнулася. Вечорами вона сиділа на веранді, поруч собака, у руках зошит із м'якою обкладинкою. Писала не для когось, а для себе. Її почерк був рівний, спокійний. Межі, в яких мене звинувачували, були насправді дверима. Я просто більше не відчиняю тим, хто приходить із поганими намірами. Я не покинута жінка. Я жінка, що повернулася до себе. Вона поклала ручку, погладила капітана по голові. Той видихнув важко, але спокійно, і поклав морду їй на стопу. Алла сиділа довго, не думаючи ні про минуле, ні про майбутнє. Лише тепер зрозуміла, що тиша може бути не пустотою, а простором, у якому можна жити. Телефон більше не мав влади над нею. Судові печатки, документи, старі образи – усе залишилося позаду. Вона вийшла у двір, відчинила ворота. Дорога, що вела до моря, була знайома, але тепер вона дивилася на неї інакше, не як на втечу, а як на повернення.
Капітан ішов поруч, часом зупиняючись, ніби нагадував: «Ми йдемо туди, куди самі обрали». Алла вдихнула глибоко. Вона не рахувала кроки, лише знала, що кожен із них належить їй. Повернувшись додому, вона поставила теку «Свобода» на полицю поряд із книгами. Потім зробила чай, відчинила вікно і дивилася, як капітан вкладається на ганку, сторожко, але спокійно. Усе в домі здавалося впорядкованим. Не тому, що все ідеальне, а тому, що кожна річ стояла на своєму місці, так само, як і вона тепер. Вона прошепотіла сама собі: «Я не чекатиму, щоб мене любили. Я любитиму сама. І цього досить». І вперше за багато років її очі не шукали нічого, ні виправдань, ні повернень, лише підтвердження того, що вона є. У нотатнику вона записала останній рядок того вечора. «Я пережила всі дні матері на самоті, а потім купила дім біля моря. І саме тоді мої діти згадали, що в них є мати». Вона усміхнулася, не з гіркотою, і з розумінням. Закрила зошит, погладила собаку, що вже спав, і прошепотіла: «Тепер я вдома». І в цій простій тиші, в останньому подиху дня, море й Алла дихали в одному ритмі. Її історія нарешті завершилася, а її життя почалося.